Всім привіт! Ви на каналі Біженці в Німеччині. Сьогодні ми з вами підготуємо нашого другокласника Платона до нового навчального року, який в Баварії, саме в цій землі ми живемо, починається 11 вересня. І ми прийшли у місцевий магазинчик, де і минулого року закупали все необхідне до школи.
По закінченню першого класу у нашій школі Платону видали список канцтоварів, книжок, зошитів, які потрібно купити на новий навчальний рік. Такий список у нас був і на перший клас, у мене є про це відео, я залишу посилання в закріплених коментарях, будь ласка, переходьте та дивіться. А зараз ми з вами розглянемо, що потрібно у другому класі. Ось список книжок. Також дуже важливо, хочу сказати, що це все підійде конкретно для нашої школи і не потрібно зараз бігти та шукати у продажі такі книжки або такі зошити. І це в першу чергу програма, яка є в Баварії, бо ми живемо в Баварії, а в кожній землі можуть бути різні програми, навіть в різних школах можуть бути різні підручники. У нас книжок приблизно на 46 євро. Давайте розглянемо, тому що дуже цікаво. Нагадаю, це другий клас. Мій словничок. Я коли починаю дивитися, то, чесно кажучи, мені трішечки страшно, тому що і я сама не знаю всі ці слова. І, звичайно, тут немає ніяких перекладів, це все <laughs> німецькою мовою. Тому я думаю, що другий рік і другий клас для нас усіх, не лише Платона, а й в нас, батьків, буде непростий. Також дуже цікава добірка – це книжки для читання. Вони розраховані на другий та третій клас. Я вже роздивилася книжки, які поділені на декілька частин. Наприклад, перша частина націлена на тренування навичок, розпізнання літер, орієнтуватися в тому, як читати, які символи є і подібне. Друга частина, тут уже йдуть ось такі досить немаленькі тексти з різними завданнями. Я так розумію, після кожного тексту треба дати відповіді, чи було легко зрозуміти чи текст, чи складно. І третя частина, тут же тексти, тексти і тексти. Коротше кажучи, з цим усім будемо розбиратися, поки просто вам гортаю та показую. Далі у нас є математика. Ось такий рівень математики у другому класі, тобто ось такі приклади. Дуже багато вже задач з'являється. Не знаю, ага, бачу вже, що вони вчать ділення. Ділення є у нас, тому що переживають люди, що табличку множення не вчать в Німеччині, вчать її ще й як. Знову години. Так, різні креслення. З математикою зрозуміло. І ще є письмовий зошит. Тут уже ми відходимо від друкованих літер, які були у першому класі, і будуть письмові літери. Ось так.
У цьому списку того, що потрібно купити, є різні зошити. Ось я вам буду їх показувати. Тут в клітинку, до речі, це ще велика клітинка, більша, ніж в українських зошитах. В лінійку ось таку, перший, другий, третій, я так розумію, клас ще використовують поки такі зошити. Цікавий момент розповів продавець, оце минулорічний зошит Платона. І якщо в цьому зошиті Платон списав одну, дві, три сторінки, то ми його можемо продовжувати використовувати, для цього не потрібно купувати новий зошит. І це нормальна практика для німецьких шкіл. Тому я навіть не знаю. Ось у нас такий зошит, він буквально там списано дві сторіночки, можливо, я його дам далі Платону для продовження. Далі потрібні різні папочки. Ось таку зазвичай такого формату папку використовують, щоб додаткові матеріали на листках А4 вкладати. І ось така папка величезна для якихось малюнків. У нас вона залишилася з минулого року, ми її не купували, бо вона в гарному стані. Також обов'язково мають бути обкладинки. Звичайно, у нас залишилися обкладинки з минулого року, але вони вже такі не дуже гарної якості, як, наприклад, ось така. Так, вона десь там підірвалась, надірвалась, тому ми вирішили купити нові. І обкладинки важливо купувати по різних кольорах, тому що це якось там впливає на розподіл тих зошитів. Ще, до речі, ось зошит Платона минулорічний з етики. І тут використано також не дуже багато. Тому я думаю, що, можливо, цей зошит варто буде продовжувати і не заводити новий. Щодо канцтоварів, у нас багато залишилось у Платона з минулого року, тому не докупали. Ось, наприклад, такі фарби, вирішила їх помити і пустити в хід. Ось такий стаканчик потрібен для того, щоб набирати воду. До речі, ось ці олівці Платон в минулому році не встиг використати, вони тоді коштували 12 євро. Зараз подивилася в магазині такі ж самі 18 євро. Ще з минулого року у нас залишився ось, наприклад, спонжик, який був по списку, але його Платон ні разу не використовував, це для фарб. І ось все це. І не знаю, чому потрібно так багато різних пензликів. Вони по номерах, і треба було докупити ще два пензлики. І це, мабуть, <laughs> найдорожче із того всього, що є. Дивіться, пензлик номер 12 і пензлик номер 8. Знаходимо по чекові. Ось номер 12 і номер 8. 6,45 і 3,20. Тобто оцей пензлик 6,45 коштує. Такі потрібно було фломастери докупити. Вони 4,50. Кілька олівців, ручок. В цілому все більш-менш. Тут ще із дорогого 10 євро вказано, бо будете цікавитись, це просто пачка паперу А4. Ми брали його для себе. Ще із дорогого це зошити по 4, по 2,30. Є й дешевше, звичайно, по 90 центів.
Але далі ціни на товари я вам хочу показати з самого магазину. Ось бачите, такий стаканчик у нас вже є. Ми його купували минулого року, він 3,5 євро коштує. Зошити євро 25, ось такі вже товсті. Так, по 2,40, це також товщі. Ось лінійка. Бачите? Це першокласників, до речі. Євро 80. Що є ще ось такого формату також зошити невеличкі, по 60 центів. Тут ось такого плану ми купували минулого року стругачку за 3,50. Ось такі звичайні радіргумі стирачки за 80 центів. Я так швиденько проходжу, щоб зорієнтувати вас. Наприклад, клей 4 євро коштує. Олівці, ручки хочу вам також показати. Такі олівці ми купували Платону минулого року, вони по 2 євро, але дуже класно пишуть і довго, на цілий рік вистачає. Такі товсті кольорові. Так, звичайні фломастери. Ось такі олівці, пам'ятаю, брали, вони не дешеві, це дорога фірма, вони 22 євро аж коштують. Оце такі товсті, але дуже якісні. Так, знову ж таки. Ось такі також можна олівці купувати. Якісні, дорогі точно. Ось такі, наприклад, олівці у нас зараз залишилися. В минулому році вони були 12, зараз 18. Пенал 29 євро, 30 євро. Так, далі подивимося, наприклад, така папка. 5,30.
Я вам показала ціни в нашому місцевому магазинчику. Він зручний тим, що туди приходиш і одразу все можна купити в одному місці. Але можна знайти ці ж самі товари і дешевше в мережевих магазинах або замовити в інтернеті. Напишіть, будь ласка, в коментарях, де ви купували шкільні товари і в яку суму обійшлась вам підготовка вашого школяра до нового навчального року.
Знову повертаємося до списку, що потрібно купити. І у нас тут, крім переліку зошитів та книжок, є ще й така інформація, що потрібно підготувати на спортивні заняття футболку та шорти, також змінне взуття, обов'язково зі світлою підошвою. Також мають бути запасні резиночки для дітей з довгим волоссям, а ті діти, які носять якісь прикраси, мають принести до школи спеціальну коробочку, де ці прикраси будуть зберігати. Пляшечка для води і коробочка для їжі. Також звертають увагу нашу, що щоденник, класичний щоденник, видається в школі у перший навчальний день. І також звертають увагу, що в цьому році протягом шкільного навчального року діти ще не будуть використовувати ручки, вони будуть продовжувати писати олівцями, як це було в минулому році. Також Платону потрібно буде купити ще рюкзак, пенал, спортивну сумку. Ці привезені з України, цьогорічні, незручні, тому що за малий сам рюкзак не поміщається сюди Папка з паперами. Наостанок варто сказати, що в нашій землі Баварії Джоб-центр для всіх біженців з України виділяє в рік 116 євро якраз на підготовку дитини до школи. Звичайно, цієї суми може не вистачити, якщо ви будете купувати, наприклад, дуже дорогий рюкзак, але в цілому непогано. Ми витратили цього року на те все, що я вам показувала, 90 євро. На цьому все. Бажаю дітям успішного навчального року, а батькам терпіння.